Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі. І сьогодні ваша улюблена рубрика розпакування посилочок від підписників. І хоча я казав, що не приймаю посилочки певний період часу, здебільшого так і є, але цим людям я відмовити не міг. Серед них мої постійні донатори заліза, а також колеги по Ютубу. Ну і давайте почнемо з самої першої маленької посилочки від Олександра з міста Київ. Не пам'ятаю, що в ній має бути, давайте розпаковувати і дивитись. А всередині у нас якісь цікаві речі. Перший просто пакетик з демпфером, величезний моточок з стікерами, типу як ціннички, і це дуже корисна річ, вона мені точно знадобиться. Я такі штуки використовую, щоб маркувати коробки з залізом, і коли відправляю якісь речі, теж клею або пишу на коробках, що там за вміст і кому він має поїхати. Дякую, корисна річ. А тут у нас щось таке дивне. Я зрозумів. Так, на самій посилочці було написано, що в коробочці їде принтер, і це такий компактний принтер чеків. Ну, або ж якоїсь інформації. Цікавенько. Тут у нас зйомний акумулятор. Під'єднується він по Type-C, і треба буде з ним розібратись, подивитись, на що він здатен. Дуже цікава штука, котрої у мене в користуванні не було. Ось такий дивний, але цікавий підгончик від Олександра. Дякую. Рухаємось до наступної посилочки. А наступна коробочка від мого підписника, а також постійного донатора заліза Василя з міста Рівне. І тут має бути яблучна техніка. Давайте розпакуємо. І всередині лежав ось такий iPad. Я не знаю поки що, що це за модель, А1430 на 16 ГБ. Трохи такий покоцаний. Його вже колупали і, можливо, ремонтували. Ну, давайте спробуємо його запустити. Як це робиться? Ось такий айпедик, можна сказати, для ретро-огляду. Не знаю, на що він здатен поки що, але поколупаюсь, подивлюсь і буду з ним розбиратись. Треба буде загуглити серійний номер, подивитись, які в нього характеристики. Ну, як мінімум, 16 ГБ вбудованої пам'яті ми маємо. І остання версія операційної системи 9.3.6. Є коцки на екрані з невеличкими засвітами, але в цілому сенсор і сам пристрій працює, Цікавенько, дякую, Василь. Полюбляю колупати і розбиратись з технікою Apple, і для якихось потреб він по-любому мені підійде. До того ж, тут стоїть не сама стара версія операційної системи, навіть є браузер Safari, і давайте хоча б для відео спробуємо відкрити якийсь ютубчик. Тільки треба під'єднатись до Wi-Fi. До мого роутеру пристрій вже під'єднаний, так як і Яндекс. Не Яндекс, Яндекс нам не треба, давайте YouTube наберемо. Чомусь пристрій лізе на RU пошукові системи. Давайте просто Google.com відкриємо, і він відкривається нормально. YouTube. І щось Safari у нас підвис. Ну добре, буду з ним вже розбиратися за кадром. Ще раз дякую Василю за такий підгончик. Поколупаємо, подивимось, в якомусь відео, можливо, зроблю окремий огляд. І переходимо до наступної посилочки. А наступна посилочка від колеги по Ютубу, мого підписника, багато хто його знає, Тигель з бурштином. Також у нього є канал Skiv Advance. Так що ось такий пакуночок від Тигеля Сківа Адвансовича. Тут має бути відеомапа, яка я не знаю, і ще якісь дрібні ніштяки. Розкриваємо і дивимось. І вскриваємо собі палець, як завжди. Ще й досить так глибоко, не знаю, чи YouTube пропустить це в ролику, но бляха-муха. <laughs> Заблюрю, якщо що. І так, в епічній битві між мною та посилкою від Сківа Адвансовича переміг канцелярський ніж. Ще мені тут донесли інфу, що їм різали бліду поганку. Так що, якщо через пару тижнів не буде нових відосиків, вважайте, що все потрачено. Тим не менш, продовжуємо розпаковочку. Замотав я палець вже, як-ніяк. Будемо трошки обережніше. Небезпечна справа ваш той ютубчик і розпаковочки, але все заради вас. І перше, що нас зустрічає в коробочці від Тигеля, схоже на відеомапу. Давайте подивимось, що ж це у нас таке. І це у нас Zotac 9800 GT Eco на 512 МБ відеопам'яті з шиною в 256 біт. Однослотова, старенька, але ігрова. Цікаво, чи вона робоча. І що є дивним, вона навіть не потребує додаткового живлення. Певно, тут занижені частоти. Ну що ж, потім на неї глянемо, протестуємо на якомусь стрімчику. Дякую. І далі в коробочці йшов іще якісь пакетики з різною дрібнотою.
Кабельки, зарядочки, давайте глянемо, може, є щось цікаве. Ось такі блочки живлення від Nokia та Samsung, USB Type-A на Type-B кабель, ігрова гарнітура Gemix з таким вайбом початку нульових років, міні-USB на Type-A і ще якийсь сигнальний RCA кабель. Дякую за такі підгончики Тигелю. Відеомапа точно знадобиться для якихось тестиків, збірки ретро-компів, потім з нею розберемось. І йдемо до наступної посилочки, теж від колеги по Ютубу. Зараз все це приберу і буду показувати вам. І наступна вже величенька коробочка від колеги з каналу Психоче, самого відомого барахольщика з міста Київ. І що ж, давайте розкривати і дивитись, що ж там всередині. Так, ну і саме цікавеньке я вже дістав, і як же без тарганячого лайна, барахольний лут без нього не канон. І у нас тут ось така материнська плата на am3+ сокеті від компанії Gigabyte, треба буде її перевірити. Якихось критичних ушкоджень я поки що не бачу. У нас є радіатор на VRM і процесор встановлений православний FX. А саме 4300, чотирьохпоточний. На материнці у нас аж 4 слота під оперативну пам'ять типу DDR3, PCI Express, PCI і PCI Express X1. Так, і материнка у нас на 780-му чипсеті, і також має USB 3.0 і якусь вбудовану графіку. Частенько такі плати до наших часів вже не доживають, зазвичай у них відвалюється північний міст, але ми її перевіримо, бо плата непогана, вся на твердотільних конденсаторах, ну пильнувата, бруднувата і потребує тестування. Але підгончик непоганий. Дякую, Чебік, і дивимось на наступну плату. А наступна це 2011 сокет HP Z420. Дуже довгий час я сидів на подібній системі, і вона непогана по продуктивності. І тут у нас встановлений процесор Intel Xeon E5 1620 на 3,6 ГГц частоти, і скільки ядропотоків я поки що не знаю, треба буде гуглити. Ось ці плати дуже непогані, у них багато слотів під оперативну пам'ять, можна забити сюди ну просто якийсь кінський обсяг. Підтримує вона процесори V1 та V2 на 2011 сокет. Є у мене декілька камінчиків для тестів. У неї багато PCI Express слотів, два повнорозмірних X16, 2 X8, 1 X4 і навіть є один PCI звичайний. Багато місць під накопичувачі, також вона підтримує рейди, це плата від робочої станції HP. І єдиний нюанс у неї такий є, що тут проприєтарне своє живлення для материнської плати, здається, на 20 пін.
Треба буде купувати перехідничок, щоб її затестувати. І також ще один з нюансів, котрий я точно знаю, вона не стартує, якщо в 8 пін живлення процесора під'єднати тільки 4 пін. Обов'язково треба хороше живлення для неї. Також у нас є USB 3.0, FireWire. Правда, поки вона їхала, тут погнулися піни, треба їх буде вирівняти. Але на такій системі можна зібрати бюджетний ігровий ПК. І так як такі брендові плати від робочих станцій зазвичай робляться на дуже якісних компонентах, вона може працювати 24/7, і великий шанс, що вона дожила до наших часів і буде працювати. Дякую, обов'язково її потестую, тільки знайду перехідничок. Далі у нас іде якесь таке охолодження, схоже на 2011 сокет, але від системного блоку Lenovo. Просто брусок алюмінія, маленький вентилятор з кожухом, котрий продуває це все. Загублений один гвинтик, можливо, десь ще лежить в коробці, або піде на ту материнську плату, або для неї я знайду щось цікавіше, а це ми поки відкладемо. Ще у нас є невеличка втрата пластику при транспортуванні материнської плати від HP. Далі дістаю ось такий охолоджувач на платформи AMD від компанії Arctic Alpine 64 Pro. У мене такий теж був колись, вони мені подобаються. Він дуже тихий і охолоджує добре. Його можна ставити на процесори, здається, до 100-120 Вт. Дуже непоганий кульочок, треба буде його почистити, відмити від тарганячого лайна і піде в якусь з наступних збірок на AMD. Далі у нас іде заглушечка від материнської плати, скорше за все від цієї, і цілий пакетик процесорів. І перший це у нас такий ноутбучний камінчик A4 3300M. Знятий з якогось ноута. Далі у нас іде Xeon E3 1271V3 на 3,6 ГГц. І я так розумію, це під 1150 сокет. Цікаво, можливо, він навіть 4-ядерний 8-поточний і бомж ігрову збірку на ньому можна буде зібрати. Треба буде його тестанути. Класний процесор. І ось така супер дич. Вживу я таке ніколи не бачив. Процесор Intel Xeon E7 4870 на сокет 1567. Ніколи у мене в руках цього сокету і таких проців не було. Він має 10 ядер, 20 потоків, 30 МБ каші і 2,4 ГГц на ядро. Я так розумію, це якась гілка розвитку по типу 1366, або його попередник, або якийсь корпоративний сегмент. Цікаво буде знайти під нього ще материнську плату і спробувати подивитись, на що він здатен. Рідкісна і дичова штука. Ось такі цікавенькі підгончики були від пана Психоче. Хто ще не знає цей канал, обов'язково перейдіть, підписуйтесь, підтримайте автора. Ну а ми переходимо до наступної посилочки. І наступна величезна коробка від мого підписника Леоніда з міста Київ. Не пам'ятаю, що в ній має бути. Будемо дивитися разом. Знову купа демпферу. Почнемо з дрібничок. І тут у нас ідеє шлейф. Ось така записка справжньому Бетмену від Київ Сталкер. І це у нас ключниця у вигляді Бетмена шкіряна. Ось так розкривається. Вау, ось це цікаво. Дякую, дякую. Підгончик суперовий. Ключниця у вигляді Бетмена. Ну це ж взагалі топчик, ще й певно, якийсь хендмейд. Дякую. Тому ті, хто хочуть собі щось подібне отримати, Київ Сталкер до ваших послуг. Ось це класна річ, класна. Я зацінив. Далі у нас іде старенька материнська плата з заглушечкою на 478 сокеті. Можна сказати, ретро. Це у нас плата від Gigabyte, модель 8i8 45 GVM RZ. 845 чіпсет. Встановлений у нас тут 2 ГГц Celeronчик і 256 МБ оперативних спогадів. Ну така простенька плата, скорше за все на інтеловському чіпсеті, якщо у нас тут південь стоїть інтеловський. Ха, у нас тут 3 PCI і навіть немає AGP. Має бути якась вбудована графіка. У мене щось подібне тільки від Foxconn колись стояло на моїй роботі, коли я працював контент-менеджером, і можливостей для апгрейду тут вже не так і багато, хоча вона підтримує процесори з гіпертрейдингом. Виглядає вона чистенько і піде в мою колекцію ретро-залізяк. Далі у нас іде якась ось така тяжченна коробочка, маленька, але тяжка. Давайте відкривати. Сподіваюся, тут не цегла запакована. І у нас тут жорстокі диски. Samsung SATA на 160 ГБ зі швидкістю 7200 обертів. Якраз саташки мені для збірок потрібні. Ще один HDD Seagate на 320 ГБ, Barracuda так само на 7200 обертів. Ну і, звісно, теж саташка. І останній з підключенням SATA Seagate Barracuda на 320 ГБ. Але це вже трохи інша модель Barracuda ES. Швидкість я її не знаю, і вона така трошки грубша за попередній, можливо, старша версія. Дякую. Ось це точно знадобиться, піде в збірочки. І останнє, що йшло в коробці, ще одна коробка від Блока живлення Be Quiet. Давайте її відкривати, дивитись, що ж там. І поки що я бачу ретро-став, флопі приводи. Перший чорний ось такий Sony, другий чорний від Mitsumi, IDE-шний DVD-привід від LG, можна використовувати як заглушки в корпуса, ну або по прямому призначенню записувати і зчитувати різні диски. І тут на дотик, що схоже на відеомапу. Так, це вона і є. Ось така двослотова одновентиляторна з додатковим живленням, котра має DisplayPort HDMI та DVI. І це у нас GTX 750 на 2 ГБ DDR5 пам'яті GDDR. Непогана карточка на свій час, але це вже якийсь новороб. Я знаю, компанія AFOX бере якісь залишки чіпів старих відеокарт і розпаює їх на новий текстоліт і робить такі нові версії старих GPU. Прикольно. Потестуємо, піде в збірочку на розіграш. І все, в коробочці більше нічого немає. Дякую, Леонід, ось таким замотаним пальцем. Прикольні підгончики, потрібні і знадобляться в майбутньому. Прибираю все і рухаємось до останньої на сьогодні посилочки. І остання, саме величезна коробка від мого підписника, а також відомого в вузьких колах носатого бізнесмена Олега. І він мені прислав дещо дичове. Зараз я розпакую за кадром, дістану, розкладу на столі і покажу вам. Нова пошта вирішила все запакувати в саму гігантичну 30-кілограмову коробку, і ось це все, що лежало там. Тут пакетик, і в ньому мають бути процесори. І це у нас такі парні камінчики на 771 сокет Xeon 5160 на 3 ГГц частоти, двоядерні з шиною в 1333. 4 штуки однакових проців. Прикольно для тестів. Мені знадобляється, у мене є пару серверних 771 материнок, і щось ми з ними вигадаємо. І ось це у нас така собі дич, материнська плата від якогось з PowerMac. В теорії вона має бути робоча, прислана була бізнесмену Олегу з-за кордону, але чи вдасться мені її запустити без рідного корпусу, бо, знаючи Macintosh системи, у них все там проприєтарненько, і чи просто вона буде працювати як відкритий тестовий стенд, мені невідомо, і які конектори для цього потрібні. Тут у нас такі специфічні конектори під процесори PowerPC. Також зазвичай в тих материнках є деякі нюанси з сумісністю відеокарт, треба буде щось підбирати, підшукувати. І так, запис у мене прервався Сіла батарея на камері, я підкинув павербанк і не знаю, на чому там зупинилося все. Але ззаду на материнській платі у нас просто такий жирнющий охлад мостів, чіпів, різні дротики, датчики. Знайти би було під неї рідний корпус, зібрати і було б топово. І відповідно в цих двох пакуночках у нас лежать охолодження і самі процесори PowerPC. Обидва розгортати не буду, розкрию вам тільки один і покажу. І ось так це все виглядає, просто гігантська вежа, дуже тяжка, і знизу у нас на гвинтиках прикручений процесор. Там чіп охолоджується безпосередньо баштою, і знизу у нас ще йде ось така мідна вставка з теплотрубкою і додатковий радіатор, котрий виходить на бік. І ось ця вся плата – це процесор архітектури PowerPC. І він має не стандартний сокет, а ось такий проприєтарний конектор. Тяжко буде зібрати і запустити цю систему без рідного корпусу, і я не впевнений, що мені це вдасться, але тим не менш я буду гуглити, від якої це конкретно моделі, і можливо колись мені вдасться знайти рідний корпус з усіма недостаючими елементами. Ну що ж, ось такі дикі підгони були сьогодні у нас на розпаковках. Дякую всім за прислані залізяки. Не обійшлось сьогодні без травм, так що доля ютубера насправді тяжка і робота небезпечна. Тому підтримайте цей ролик вподобайками, підписками на канал. А від мене величезна подяка всім, хто підтримує канал донатиками, а також спонсорством на Ютубі. Не забувайте допомагати Збройним силам України. Ну а з вами був Лікан, і до зустрічі!